Мене не, блядь. Я дурак.
Мотора зірвав.
Та то є ка фотоапарат, не є якийсь. Що маєте файного сказати?
Хуй з мене звідкулась.
Що ви думаєте про село Пикуловичі?
Рагулі.
А Борщовичі?
А борщовчик сказка. Чому, чому ще хоче?
Що ви маєте сказати Віктору Ющенкові?
Кому?
Президенту?
А що, хто такий? Я взагалі не знаю, мені нахуй не нужен.
А Юлії Тимошенко?
А вона хто така? Яка ляля?
Жінка Ющенка.
А президенту Джорджу Бушу?
О, блядь, в Америці?
Та.
Good, хай дасть долярів.
А Путіну?
А Путін теж хай дасть рублів. То ми, блядь, заїбацькі люди. А чому, чому? А ще ще хочеш, нахуй.
Жінку маєте?
Прошу. Ні, вмерла.
Жінку. То ви так довели.
Ну, хуй його знає. Так ще стало. Ні, о, а не йду.
Коханку маєте? А що ви з ними робите?
Граю. Я теж не знаю.
А, а як ви граєте? Покажіть.
Нема на кому показати.
Нема на кому показати, ага.
Нормально.
А є чим грати?
Зараз ще подивимося. Є, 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 є.
Є? Ага. Добре. Ну що ж, яке послання у вас для народу України?
Дураки вони всі, я вам скажу. Тільки гаймав малого, а з армії випустять нахуй. Не дають нахуй, я був. Дураки нахуй.